Всім доброго дня! Сьогодні у нас 14 листопада. Так, розкажу вам свої плани. Оце все треба зачистити, переорати, перекультивірувати і зробити нові грядки. Це бугри старі, їм тут вже 5 років. Ну, клубніка омолажувалась тут, це однорічка росте. І якби трохи жалко видаляти її, але треба висаджувати фріго весною і немає місця де. І також ось позаду мене теж ось діляночка, де буде висаджуватись фріго. Це все буде переорюватись. Це там знаходиться маточник, який цього року ми весною висаджували фріго і брали посадковий матеріал на касетку. Та й думаю, поки обід, треба перекусити і заодно вам відосик зняти, які плани в мене. Ось тому, коротше, задачі куча, так як і у всіх. Так, якщо буде хтось питати, це між буграми плівочку кидаємо дешеву чорну, а зверху трошки соломки, щоб плівка довше прослужила. От. І ця плівочка тут, не знаю, років 4 стоїть. Їй зовсім нічого немає, а вона далі буде використовуватись. Тому так, щоб менше гербіцидити, плівочку кидаєте, зверху соломка і все буде нормально. Тому ситуація така.